Друзі, всім привіт! Ви на каналі Риболовля з СанСаничом. Сьогодні чудовий лютневий теплий день, сонячний. Виїхав я на місцеве озеро, бивша річка, потренуватися перед початком коропового сезону. Тому дивіться, що в нас з цього вийде. Не перемикайтесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Тепер одне вудилище в нас довжиною 3,75, 5 ЛБ сподове. І робоче вудилище довжиною 3,90, тестом 3,5 ЛБ. Румунський інлайн на одній оснастці, на другій. Однакові оснастки, важкі 115 грам. По жилкам 0,26, що там, що там, обидві котушечки однакові, рондел 7000. Щоб не було суперечливих запитань, ми з собою сьогодні взяли маркерні колишка, дистанція між ними 5 метрів. Тому розпочинаємо наш огляд. Всім приємного перегляду. Друзі, дистанція по колишкам до початку бланка 150 метрів. Зразу поставили таку существенну дистанцію. Тому подивимося, що в нас з цього вийде. А ви тим часом можете перерахувати кількість жилки на колишках. Нагадую, що дистанція між колишками 5 метрів. Так, друзі, обов'язково перед силовими закидами ми перевіряємо наші стики. І що ж, перший закид. Палочка 3,90, 3,5 ЛБ, дистанція 150 метрів. В чому ви можете впевнитись по маркерним колишками. Важок 115 грам, жилочка 0,26.
Друзі, ви все самі чули. Кліпса. Так, народ, зробимо ще декілька спроб. Нагадую, перевіряємо перед силовими закидами стики. Робимо гарний свис. Ще декілька спроб і перейдемо до нашої наступної палочки. Нагадую, 150 метрів. Друзі, кліпса. Друга спроба. Кліпса. І поїхали виматувати нашу паличку. Так, друзі, тепер уривочок спеціально для Тіктока, для всіх хейтерів. Дистанція 150 метрів, 0,26 жилочка, 3,90, 115 грам, румунський інлайн. Вперед. Хейтерам привіт! Друзі, нагадую, довжина даного бланку сподового 3,75, тест у нього 5 ЛБ, це сподове вудилище, котушечка одноіменна, як на попередній палочці, 7000 рондел, 0,26 жилка. Румунський інлайн. Все просто, тому починаємо з дистанції 150 метрів, можете рахувати разом зі мною. Так, друзі, сподове вудилище, довжина його 3,75, тест 5 ЛБ, шоста жилка, котушечка Рондел 7000, груз 115 грам, румунський інлайн. Спробуємо.
Друзі, кліпса. Зробимо ще декілька закидів і, мабуть, будемо закінчувати наше відео, так як я вважаю, що для зимового часу ми гарно сьогодні з вами потренувалися. Я думаю, вам сподобається дане відео. Ви мене порадуєте своїм лайком, коментарем. Так що, друзі, ще декілька закидів і підведемо підсумки нашого сьогоднішнього тренування. 150 метрів. Кліпса. Так, друзі, фінальний закид і будемо підводити підсумки. Нагадую, тренувалися ми сьогодні на дистанції 150 метрів. Боковий вітер, який нас трошки не радує. Але, друзі, кліпса. Ну що ж, друзі, от і підійшло до фіналу наше тренування, тому підведемо підсумки. Робоче вудилище 3,90, 3,5 лібрав. Дуже гарно справилось з дистанцією в 150 метрів. Сподове удилище також дуже добре відпрацювало дану дистанцію. Тому, друзі, моя думка така, що для міжсезоння і для першого тренування ми дуже добре справились. Нагадую, 3,90 робоча, 3,75 сподова, сподова 5 ЛБ, робоча 3,5, котушечки Рондал 7000, 0,26 жилка, румунський інлайн 115 грам на обох паличках. Тому, друзі, буду радий вашій підписці на канал, ставте лайк даному відео. До нових зустрічей!